Привіт! Сьогодні я розповім про концепт, з яким люди стикаються щодня, але не розуміють і часто мають багато проблем, багато суджень про себе, заглиблюються в такі негативні стани і не можуть пройти далі. Сьогоднішня тема називається «Родюча прірва». Це дуже цікавий філософський концепт. Він почався дуже давно у більшості міфологій, коли ви подивитесь, як починався світ згідно з міфологіями, там часто буде безодня або родюча прірва. Ви можете подивитись на низку міфологій, скандинавська, та сама Біблія. Так само розповідається про пустоту і прірву на початку. Так от, також цей філософський концепт звучить так. Якщо є пустота, природа завжди її заповнить, якщо ми маємо сили сидіти з нею. Цікава думка, така непроста, я її повторю. Природа заповнить пустоту, якщо у нас є сили сидіти з нею. І в звичайному житті ми зустрічаємося з родючою прірвою в дуже багатьох аспектах, я візьму один. Коли нам так погано, що капець. Коли вже здається, що все. Здається, що все валиться на шматки, здається, що нічого не виходить, все йде не так, як ми хотіли. Це певне дно, його люди називають, і ем, звичайна реакція у нашому суспільстві, яке звикло говорити лише про досягнення, лише про позитив, лише там е, про успішний успіх. Коли ми в цьому стані, нам здається, що ми дуже неправі, що все неправильно робимо, ми стискаємось і починаємо думки про наші думки, про наші думки. Починається отакий комок, з яким дуже важко впоратись. І я вважаю, що це не сама корисна стратегія в такому випадку. Я вважаю, що коли ми відчуваємо, що ми на дні, важливо визнати, що ми в етапі родючої прірви. Життя циклічне. Подивіться на сезони, день-ніч. Ми оточені ритмами та циклами. Наш розвиток теж циклічний, і оці родючі прірви будуть з нами ставатися. І от коли я в стані оцієї прірви, я, я розумію, що це початок нового. І потрібно саме дивне дати собі час. Саме перше, що потрібно, коли ви усвідомили, що ви в стані родючої прірви, дати собі час.
Тобто, <clears throat> перше, дати собі час. Так, у нас часто є робота, у нас є обов'язки, життя йде далі. Але нам потрібно, де можна дати собі час прожити цю прірву, потрошечки відчути те, що ми відчуваємо. Тому що якщо ми у родючій прірві, це говорить нам про те, що попереднє влаштування нашого життя не працювало для нас. І зараз народжується щось нове. Але це важко, так само, як в народженні іде потуга, розслаблення, те саме йде в нашому житті. І перше, що потрібно, це дати собі час. Друге, отримати підтримку. Підкреслюю, не треба себе судити за те, що ви в цьому стані. Ви вже в цьому стані. Те судження нічим не допоможе, воно максимально некорисне. Потрібно знайти підтримку. Для мене в стані родючих прірв це, по-перше, мій терапевт, тому що я досі в стабільній терапії. По-друге, це чат з моїми подругами. У мене є чат, на який я покладаюся, який іноді дуже активний. Там, де мені тримають простір. І де, коли мені важко, я можу на нього спертися. Це по-друге. По-третє, в основних аспектах життя я маю менторів та спільноти жінок, до яких я звертаюся, коли я досягаю кризи у певних сферах мого життя. І простір. Ми маємо дати собі простір, щоб прожити. Родюча прірва, якщо ми можемо з нею сидіти, принесе щось нове. Тому що час болю – це час народження нового. Тому що коли нам важко, коли ми приїхали, ми можемо зупинитися, відчути і зрозуміти, що не працює. Тобто в такому стані, коли ми дали собі простір, ми отримали обов'язково підтримку, треба вентилювати почуття, треба кричати в подушку, значить треба кричати в подушку. Треба кричати в полі, значить треба кричати в полі. Робила обидві речі. В подушку не дуже люблю, в полі нормально. Треба йти бігати, значить треба йти бігати. Фізично вентилювати свої почуття, не на комусь, в безпечних просторах. Малювати треба, значить малювати, треба писати, треба мовчати, знайти те, що треба, і, і ваше тіло мудре, воно підкаже часто, е, і робити. Так ви почнете вихід з родючої прірви. І якщо ми змінимо своє ставлення до того, що нам важко, коли кризовий момент, коли я, я не говорю про горе, яке ще важче перенести і в якому ми потребуємо цих шарів підтримки максимально багато, тому що як вид людство вижило лише тому, що працювало в команді. Це ще глибша тема, але родюча прірва показує нам, що народжується нова реальність, і ми її створюємо.
В стані оцієї важкості, коли ми починаємо потрошки розправлятися, отримувати підтримку, нам стає трошки легше, і ми можемо почати думати, що для мене не працювало, без судження, без якогось намагання, я ж кажу, себе набити. Ну навіщо це? Що не працювало? Одне, друге, третє. Як би я робила це, щоб воно працювало? І так ми ніжно можемо свою реальність перенаправити у той бік, у який ми хочемо. Іноді ці прірви дозволяють побачити абсолютно нові подарунки Всесвіту, які завжди навколо нас. І наступне питання, яке варто собі тут задавати, це які двері це відкриває? Цей е, принцип, як на мене, працює, він універсальний майже. В моєму життєвому досвіду точно універсальний. Коли закриваються одні двері, завжди відкриваються інші. Кожна перешкода – це шлях. І коли якісь двері закриваються, я навчилася дякувати попереднім можливостям і питати, які двері це відкриває. І воно завжди відкриває двері. Я натренувала свій мозок думати саме так. Одні двері закриваються, які двері відкриваються. І часто відкриваються прекрасні двері. Якщо з, з якимось проектом закриваються двері, це час, щоб отримати новий проект, краще оплачуємий, можливо, з кращими умовами, з більш розвиненим керівництвом. Багато різних способів. Отже, у родючій прірві, коли двері закрились і нам важко, і ми даємо простір безпечний для своїх почуттів і отримуємо підтримку, далі ми запитуємо, які двері відкрилися після того, як закрилися любі, тому що часто родюча прірва пов'язана з закриттям певних дверей. Які двері відкрилися? Тобто, що нове приходить в моє життя? І якщо я сиджу з пустотою і даю собі це пережити, мені легше буде це отримати. Коли я опиняюся в родючій прірві, я зараз опиняюся вдяч... з вдячністю. Я не кажу, що мені це подобається. Часто ми, ми тоді маємо багато відкриттів, багато болю через ті відкриття. І я не можу сказати, що, що це прямо саме улюблене, що може бути. Але я звикла зараз приймати ці прірви з вдячністю, йти в себе, турбуватися про себе, лежати в м'яких одіялах, варити собі бульйон, працювати менше, коли так, таке, бо воно ж не, не назавжди. І підтримувати себе, спиратись на людей і бачити, що народжується з цієї родючої прірви. Отже, якщо ви відчуваєте, що життєво ви прийшли у стан родючої прірви, що це дно, що вам так важко, що більше так не може бути, По-перше, будь ласка, не судіть себе. Знайдіть спосіб бути підтримкою собі, а не суддею. І це непросто. Це дуже непросто. Тобто, перше, не суд-, не судити, не думати, не думати думки про думки про думки, тому що це не допомагає. Просто визнати, я у стані родючої прірви. Далі, створіть собі простір. Що ваше тіло потребує? Може, сон, теплі напої, можливо, грілка, можливо, м'які одіяла. Тіло знає, чого йому треба, можливо, якийсь конкретний овоч або фрукт, можливо, погратися з тваринами, поносити на руках маленьку дитину. Багато речей, які роблять сплеск ендорфіну і допомагають покращити наше відчуття. Трошечки маленькі, легенькі кроки. Далі, отримайте підтримку, це обов'язково. В друзів, на яких можна покластися, в терапевта. Є багато способів отримати підтримку, і в стані родючої прірви важливо отримати підтримку, щоб могти розправити крила, щоб могти народити нову реальність. Далі сидіть з цими емоціями, наскільки можете. Проживайте в міру ваших можливостей ваші емоції. Далі запитуйте себе, коли ці двері закрилися, які двері відкриваються? І часто буде багато прекрасних дверей. І цей стан циклічний, він трапляється з всіма. Чим добрішими ми будемо до себе, і чим більше ми будемо вітати зміну, яка постійна, і допомагати собі м'яко пережити цю зміну, тим легше ми будемо народжувати нову реальність.